Четвер, двадцять сьоме червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із двома героями попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Сергій Пилявець, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, Петро Михальчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Бійці служили в одному з підрозділів Сил спеціальних операцій. Загинули двадцять першого червня. Поховали військових за межами Хмельницької громади. Слава героям та вічна пам'ять. Дев'ять ворожих цілей збили бійці Пе Пе О на Хмельниччині в ніч на четвер. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під час чергової атаки російські терористи застосували двадцять три шахеди та шість ракет різних типів, в тому числі і «Кинджал». Наші захисники знищили всі ворожі дрони «Камікадзе» та п'ять ракет, звітують у повітряних силах. Почесну відзнаку ем ен ес України за відвагу в надзвичайній ситуації вручили сьогодні хмельницькому рятувальнику Ростиславу Лобуньку. двадцять другого березня він разом з колегами витяг з-під завалів на вулиці Пілотській дівчину, котра постраждала внаслідок ворожого ракетного обстрілу. Нагородили і вчителя фізкультури Олександра Жука, який нещодавно врятував з води двох дівчат в мікрорайоні Озерна. Під час урочистостей до Дня Конституції семи родинам рятувальників вручили сертифікати і ключі від квартир. Завдяки допомозі міст-побратимів та Хмельницькій громаді автомобільний парк Де Ес Ен Ес поповнився п'ятьма машинами.
Одна з них по підвозу питної води йде в найпотужніший аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Два автомобілі йдуть в Шепетівський пожежно-рятувальний загін і один автомобіль йде в Волочиськ, підйомна драбина, де є необхідність для рятування людей з висоти. Автобус призначений для того, щоб рятувальники працюють не тільки на Хмельниччині, вони виїжджають і в зону бойових дій, і в зведеними загонами допомагати пожежникам, рятувальникам на сході. Тому щоб вони комфортно їхали, це для перевезення саме особового складу до місць проведення тих чи інших робіт. В цьому році вже за кошти державного бюджету закуплено сім квартир. За останні дев'ять років на Хмельниччині квартирна черга зменшилась на сто вісімнадцять позицій, тобто сто вісімнадцять рятувальників по всій області. Це і Шепетівка, і Кам'янець, і Хмельницький.
Напевно, за років п'ятнадцять вже отримали квартиру. Однокімнатна квартира. Вдячні будемо, звісно, що піклується за нас, не забуває.
Навіть такий складний час.
Такий складний час зараз, який відбувається в країні. Але ми сильні, ми переможемо.
Ми щасливі дуже, дякуємо.
Слава Україні! Дякую. Да.
Дякуємо.
На Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів розпочалися фактичні роботи з будівництва очисних фільтрувальних споруд. Виконавцем проєкту є консорціум компаній з Литви та Австрії, повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Наразі триває підготовка до встановлення ємностей збору фільтрату та накопичувача очищених стічних вод. Також облаштують автомобільні дороги. Попереду встановлення зовнішніх електричних мереж. Нагадаємо, на реалізацію проєкту передбачені грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства Є С та Європейського банку реконструкції та розвитку. У хмельницьких тролейбусах з п'ятнадцятого липня діятиме винятково безготівкова система оплати проїзду. Розрахуватися можна буде електронним квитком, банківською карткою чи смартфоном, який підтримує систему Apple Pay чи Google Pay. Також можна згенерувати ку ар-код у додатку CityCard та піднести його до валідатора. Перейти на безготівкову оплату проїзду планували ще кілька років тому, але через повномасштабну війну рішення довелося відтермінувати.
Нормально ставлюся. Так, да, краще. Бо тому що не зациклюватися з коштами, все, а так. Я пенсіонерка, то я оплачую безплатно проїзд. Ну, але мені це подобається.
По даним Національного банку України, готівкова оплата з кожним роком все менш, зменшується і зменшує в усіх отраслях і сферах діяльності. Тому транспорт не є виключенням. Також безпека для водія. Водій не відволікається вже на, на видачу квиточка, не відволікається на здачу пасажиру. І також прозорість. Прозорість, іменно економічна прозорість, вже будемо всі операції безготівкові вже будуть відображати зразу. З п'ятнадцятого числа готівки не буде тільки в тролейбусах. Всі остальні види транспорту в місті Хмельницькому залишаться з готівковою оплатою проїзду. Тому в тролейбусах залишиться банківська карта, транспортна карта, оплата також ку ар з телефону.
Обереги з лаванди виготовляли волонтери та вимушені переселенці. Майстер-клас для них влаштувала Марина Соколова у штабі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». З квітами жінка працює більше десяти років.
Це як розвантаження, і релакс, і такий відпочинок, і спілкування просто от в жіночому колі, тому що жінка від жінки, вона набирається сили і енергії. Так ми одна одній і допомагаємо, і підтримуємо, і, ну, і творимо. Кожен аспект в нашому житті, він чогось вартує, і коли ми, як ви кажете, ці листочки ми очищали, це ми забираємо зі свого життя якийсь негатив, якийсь, це може бути якийсь і негативний стан, якісь там негативні емоції.
Сьогоднішній захід організували для внутрішньопереміщених осіб та волонтерів, які працюють на волонтерському центрі «Захист». Подібні заходи організовуємо чи не щотижня для різних категорій. Сьогодні для волонтери, можливо, наступного разу організуємо для родин військовослужбовців. Також у нас є майстер-класи для діток. Вони покликані в першу чергу мати такий арт-терапевтичний характер, трошки релаксації, трошки медитації і, звичайно, щось зробити своїми руками.
Вперше у Хмельницькому відзначать День Німеччини. Жителі та гості міста зможуть відвідати галерею під відкритим небом, виставку автівок німецького виробництва, скуштувати національні страви Німеччини. Також на відвідувачів чекають музичні лекції, лялькові перформанси, ігри та вікторини. Захід відбудеться найближчої суботи, двадцять дев'ятого червня. Локація – парк імені Чекмана. Початок о сімнадцятій годині. Хмельничан та гостей міста запрошують переглянути французьку комедію «Оскар» або «Скажена авантюра». Працівники та актори обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького приурочили прем'єру до закриття дев'яносто третього театрального сезону. За цей рік артисти презентували п'ять нових вистав та кілька театралізованих концертів, на які завітали близько двадцяти п'яти тисяч глядачів. Нагадаємо, цьогоріч свою творчість театр презентував також в Іспанії та Польщі.
Персонажка каже, що вона вагітна, і каже, що вона вагітна саме від мене, від Оскара. І потім починаються оці всі перипетії, і він в результаті приїжджає, хоча він зовсім не мав з'являтися, тому що він собі поїхав служити в легіон, але тут бац, і він появляється, і починається якраз саме та комедія, я думаю, на яку всі люди прийдуть і будуть дивитися, і будуть задоволені.
Французи – це завжди якась легкість, це завжди якесь безпосереднє, це завжди щось таке е, і цікаве, і легке, і еротичне, і, і пов'язано однозначно з чоловіком і жінкою, з певною е, еротизмом, любов'ю. Тобто е, всі ці такі компоненти, які, як нам здається, е, зараз е, важливі людям для того, щоб просто відпочити на виставі.
На допомогу Збройним силам, саме театром імені Михайла Старицьким, ми завдяки нашим глядачам і донатам, які вони залишали, ми зібрали близько трьохсот тисяч гривень на протязі року.
Але якраз і ці кошти, вони постійно на протязі року витрачалися на запити від наших хлопців.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!